Навіть на передовій наші захисники та захисниці не втрачають почуття гумору і залюбки діляться в Тіктоці, Інстаграмі своїми відео. Отже, який вигляд має особиста гігієна котиків в окопах і що робити в армії, якщо бізнесова жилка в тебе в крові? Далі у сюжеті Тетяни Бродської.
Доброго ранку! Вони приклад незламності духу і в перервах між важкими боями ще й встигають дарувати гарний настрій українцям своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики зе ес у. І для початку про випробування вестибулярного апарату в армії або, цитую, перші сорок років в житті чоловіка найпрекрасніші.
І всі разом поїхали! А а, еге, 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 а, е, еге, а, еге, а, еге, еге.
Коли тобі випала почесна місія привітати із днем народження командира, але з віком вже, на жаль, трохи слух підводить.
А?
Саня Костя... Костогр... Костогриз.
Та- Таня Коста.
Саня!
А?
Саня Костогриз!
А. <laughs> Добрий.
З днем народженням, Саня Костогриз!
Доб... А. А. З днем народженням! Ваня.
Саня!
Ай, мать!
Та що з тобою? Ти що, блін, обрізав?
З днем народженням!
Та й кого ти вітаєш?
Вчи математику, говорили вони, вона тобі не раз в житті знадобиться. Тим часом українські військові.
Синус, косинус, тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Синусом гострого кута прямокутного трикутника.
Війна війною, а особисту гігієну котиків в окопах ніхто не скасовував в прямому сенсі цього слова. Якщо бізнесова жилка у тебе в крові, то і в армії ти знайдеш спосіб, що, де й кому реалізувати.
Це такі варіантики бюджетненькі. Ой, очень хороший варіант, рекомендую.
Ой, а что ж, а, это, по У Б Д скидка есть?
Братан, я реалізатор. Мене
І навіть якщо ти вже досвідчений боєць, ніколи не треба зупинятись на досягнутому. Тож про підвищення кваліфікації зе ес у.
Доброго дня, діти!
Слава Україні! Героям слава! Як ви добре вчитеся?
Вчимося, вчимося, переживаємо, що в армію нас взяли.
Да? Будеш гарно вчитись, візьмуть.
Дякую. Снайпер.
Коли ти так довго і нудно випрошував у командира відпустку, а він так холоднокровно сказав тобі ні.
Не дзвони мені і до будинку мого не підходь. У нас все скінчено.
І наостанок, раз на раз не приходиться, як то кажуть, але наші захисники не втрачають бойового духу, чого і нам бажають.
Іноді мені навіть здається, що все буде добре. А іноді, що нам.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!